Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Лучанина Олександра Баранова, який загинув на війні, відспівали у соборі Святої Трійці.
Пам'ятаємо його з дитячих років, дуже ввічливим ріс, спокійним, виваженим, дуже піклувався про маму, тобто лише найгарніші спогади.
Частина 40-го мікрорайону обласного центру сьогодні залишилась без теплопостачання через аварійну заміну труби.
Воды горячей нет, и батареи холодные. Я вот живу по Наливайко.
У центральному парку Луцька упродовж зими зріжуть 59 старих і сухостійних дерев.
Дерево вже втрачає свою кору і вже є цілком поїджене короїдом.
У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбувся чин похорону за загиблим військовослужбовцем лучанином Олександром Барановим.
Це біль всіх нас, біль нашої України. І сьогодні при спущенні знамена на честь перемоги, на жаль, загиблого воїна Олександра.
39-річний Олександр Баранов загинув 24 листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області, розповів колишній колега загиблого Андрій Лагода.
Я з ним виходив на зв'язок, він вже трубки не брав тоді. Чи, можливо, номера змінив, чи, можливо, вже не міг брати. Нормальний був чоловік, працьовитий. Довгий час з ним років 11 працювали, мабуть.
Хороший Саша, він був такий спокійний, мовчазний. Коли він пішов служити, він зовсім помінявся. Мені його розказував двоюрідний брат, каже, в Саші зовсім помінялося життя.
Олександра Баранова призвали на військову службу по мобілізації. Власної сім'ї він створити не встиг, розповіла колега його матері Людмила Пасик.
Жили в одному будинку, пам'ятаємо його з дитячих років, дуже ввічливим ріс, спокійним, виваженим, дуже піклувався про маму, тобто лише найгарніші спогади. Дай Боже Царство Небесне і світлу пам'ять. Мама покійна вже. То родини зовсім мало. Двоюрідний брат, те, що ми знаємо. Чи з татом він підтримував зв'язки, скоріш за все, що ні, бо батьки були розлучені дуже давно, мама виховувала його сама. Мами немає вже 7 років.
Саша завжди дуже за маму переживав, за нею піклувався. Він був таким спокійним, врівноваженим.
Він сам жив, така доля, так шкода. Знаю, що брата не було, ні сестри. Тьотя все приходила, мамина сестра, помагала йому.
Попрощатися із загиблим прийшли родичі, друзі, колеги, мешканці Луцької громади. Поховали Олександра Баранова на міському кладовищі у селі Гаразджа.
Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
40-й мікрорайон Луцька сьогодні частково залишився без тепла, розповів Суспільному речник державного комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков. З його слів, це пов'язано із проведенням аварійного ремонту із заміни теплопроводу, де стався витік на вулиці Конякіна.
Теплова мережа, яка обслуговує житлові будинки, ну, взагалі усіх споживачів 40-го А кварталу. Йдеться про 27 житлових будинків, школу, дитсадок, а також коледж Луцької НТУ.
Про відімкнення теплопостачання до помешкань лучани говорять таке.
Да вроді не холодно ходив. <laughs> Тепло ще зберігається. Та нічого, зроблять ремонт, буде ще краще.
Холодные батареи сейчас. Вообще холодные, воды горячей нет, и батареи холодные. Я вот живу по Наливайко 10, вот напротив школы. А так, когда это включено, то тепло.
Тепло у закладі є, температурний режим збережений. На сьогодні ми маємо 151 дитину у садочку. До кінця дня ситуація, думаю, поправиться і тепловий режим не буде порушений. Якщо буде нижче, то в нас є теплообігрівачі на всякий випадок, і дітки будуть в теплі.
Ліквідовують порив на тепломережі два зварювальники і 5 слюсарів, розповів майстер державного комунального підприємства Віктор Попко.
Погода. Треба все зробити максимально швидко, бо треба так зробити, щоб споживачі наші прийшли додому після 5 години і батареї були теплі. Робимо вставку, заміну, вставку теплоносія. Техніка є. Замінюємо ділянку труби невеличку, там 4,5 метри, 273 труба.
З початку опалювального сезону, зрозуміло, щойно ми розпочали, у нас була певна кількість поривів, як на теплових мережах, також у наших теплових камерах, і декілька було поривів на внутрішньобудинкових системах. Усі такі пориви, які сталися з початку опалювального сезону, які також траплялися впродовж перших 2-3 тижнів опалювального сезону, вже було ліквідовано. Наразі ми прийшли до того періоду, коли розпочалися перші такі вже серйозні морози, і, відповідно, непередбачувальних ситуацій, на щастя, не стається.
Антон Безносиков каже, виконати ремонтні роботи на цій ділянці комунальники планують сьогодні до кінця дня, після чого відновлять подачу теплоносія. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку оглядають багатоквартирні будинки на дотримання вимог пожежної безпеки, розповів Суспільному провідний інспектор Луцького райуправління ДСНС Антон Луцюк.
Має бути замок і має бути табличечка, на якій написано Де знаходяться ключі, ми можемо виходити.
Антон Луцюк каже, перевіряють під'їзди, підвали та виходи на горище. З його слів, найчастіше фіксують порушення, незадовільний стан зовнішніх електромереж та захаращені сміттям проходи.
Жителі залишають речі на сходових клітинах. Це можуть бути і меблі, якісь речі домашнього вжитку, що є заборонено правилами пожежної безпеки. Ще ми бачимо тут, що люди розвісили шнурки для того, щоб сушити білизну у під'їзді. Це так само заборонено.
Також інспектори оглядали підвали будинків. Лучанка Наталія Фролова показує підвал, який використовують як укриття.
Сміття, да, повивозили, жильці, приїжджала машина, ми тут все пакували, виносили, що могли, зробили. Підмили, сміття було дуже багато.
Рятувальник каже, в підвалах ліквідовувати пожежу найважче, тому вони повинні бути чистими від сміття.
Пожежа в підвалі потребує додаткового залучення спеціальної техніки і обладнання для того, щоб видаляти з неї дим з підвалу і знаходити, виявляти осередок пожежі, тому що часто підвали є без вікон або приямки зачинені, і в підвалі дуже складне планування, тобто виявити, де саме сталося загорання, дуже важко. В цьому підвалі потрібно було б прибрати різні дерев'яні меблі, але, наприклад, якщо люди їх використовують для того, щоб сидіти під час повітряної тривоги, ну, тобто забирати їх вже не потрібно.
У Луцьку майже 1200 багатоквартирних будинків. Станом на 30 листопада рятувальники обстежили 200, говорить головний фахівець сектору цивільного захисту Роман Андрієвський.
Також було обстежено 200 підвальних приміщень, які використовуються як найпростіше укриття. Під час виявлення недоліків ми все записуємо, готуємо листа в житлово-комунальне господарство і направляємо з вказаними недоліками.
Директор житлово-комунального підприємства номер 3, яке обслуговує обстежені сьогодні будинки, Олександр Мартинюк говорить, ліквідація недоліків передбачає поточні та капітальні ремонти, особливо робота з електропроводкою.
Дані ремонтні роботи будуть виконані на будинках, в яких є накопичено достатньо кошти силами і за матеріали управителя, а там, де грошей немає, є такі будинки, які боргують, не хочуть платити, то виключно на умовах співфінансування, іншого шляху наразі немає.
Загалом ЖКП номер 3 має на обслуговуванні 362 будинки, в яких мешкають майже 17 тисяч лучан, каже Олександр Мартинюк. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
У Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки зрізали 9 пошкоджених ялин. Про це Суспільному розповів Тарас Обозовський, майстер комунального підприємства «Парки і сквери». Каже, дерева були в незадовільному стані.
Дерево вже втрачає свою кору і вже є цілком поїджене короїдом. Якщо дерево здорове, В нього і кора, і смолистість є.
Зі слів майстра, на ділянці поблизу центральної алеї парку працювали 10 робітників.
Ми відштовхуємося тільки від локації. Якщо ми почали цей сектор, ми працюємо по плану. Ми закриваємо повністю цей сектор. Які дерева попадаються, просто в цьому секторі попало так, що ялина. Морозною зимою добре працювати. Коли ґрунт застиг, це і для техніки добре, це і для людей добре на твердому, це перше. А друге, те, що дерева в стані спокою.
Мешканці Луцької громади, яких Суспільне зустріло у парку, зрізання дерев коментують так.
Треба дивитися, який їх стан. Я так думаю, що це спеціалісти. Дерево якесь подивилися, чи воно несе якусь загрозу.
Пішли на дамбу якраз і звернули увагу, що дуже рідкий парк, що дерев дуже мало. Може, їх і треба зрізати, але в будь-якому випадку треба і досаджувати.
Сухі дерева треба видаляти, тому що можуть впасти і вбити людину. Я пам'ятаю випадок на алеї, там ялиновій, значить, впав ясен. Прямо він стояв вертикально, не трималось коріння, впав серед білого дня. Це дуже небезпечно.
Загалом у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки упродовж зими зріжуть 59 дерев різних порід, сказав заступник начальника відділу екології Луцької міськради Олег Гелета.
Дані дерева вони являються сухостійні, аварійні, уражені омелою, відхилені від вертикальної осі, тобто становлять загрозу падіння. В планах у нас <clears throat> розчистка русла і водоохоронної зони річки Сапалаївка від вулиці Шопена до вулиці Щепкіна, самосів, порослі, це все розчистити вздовж дитячої залізниці.
Зі слів майстра Тараса Обозовського, зрізану деревину передадуть малозабезпеченим сім'ям та військовим. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку волонтери формують 2000 коробок з необхідними речами для військових, розповіла Суспільному організаторка Лариса Новосад. Говорить, акцію назвали «Тепла коробочка», адже там чай і кава, теплі шкарпетки, ліки та інші речі.
Старайтесь покласти так гарно, щоб сюди багато що вмістилося в нашу коробочку.
Дев'ятирічна Катерина Войтович показує подарунковий пакунок, який складає військовим.
Я поклала нашим воїнам каву, браслет і серветки. Ну, ми маємо допомагати воїнам.
Сьогодні упаковувати коробки для військових запросили дітей з синдромом Дауна. Їм розповіли про акцію та влаштували свято у рамках роботи фабрики Святого Миколая, каже голова громадської організації Олена Мельник.
Наші діти дуже ретельно готувалися, щоб скласти оці коробочки привітання для наших воїнів, тому що вони всі розуміють і відчувають, яка в нас зараз ситуація в країні, що йде війна.
Помагаю воїнам солдатам. Я хочу закінчити війні перемогу.
Ліки, 105 чай, воїни будуть дуже раді.
Ці коробочки попрямують в 35-ту морську піхоту. Так, це хлопці, які знаходяться сьогодні на лівому березі Херсону. В рамках акції «Зігрій захисника» це масштабна акція, це генератор, це портативні зарядні установи, це теплі чоботи, так, для військових, це берці. Акція фактично набирає обертів, вона вже працює фактично 3 неділі і вже Є підрозділи, військові частини, які вже отримали наші ці коробочки.
Організаторка акції, голова благодійного фонду «Старе місто Луцьк» Лариса Новосад каже, подарунки для акції готували дорослі й діти з різних шкіл, дитячих садочків, позашкільних закладів. Долучились до підготовки подарунків військовим і п'ятикласники 26-го ліцею.
Цього року День Миколая 6 грудня. Я військовим передам два пряники, і ще один пряник буде з снігом, там, де на ньому ялинка різних кольорів.
Ми робимо ялиночки, прикрашаємо їх, фантазуємо. Печиво ми маємо віддати військовим.
У нас працює з початку війни безперестанно, кожного дня наш волонтерський центр, який називається «Бджілки». Ми закупляли дрони, тепловізори, закупляли тепловізори різних моделей, бензопили, медикаменти, одяг, бронежилети, все, що потрібно на фронт.
Десятирічний Микола Салій каже, вперше розмальовує імбирне печиво харчовими фарбами. До допомоги військовим його сім'я долучається постійно.
Можемо купляти для них різні солодощі, печиво, там, воду, чаї. І заносимо їх, і потім це все волонтери передають військовим.
Відправляти військовим вантажі з печивом та іншими подарунками волонтери планують наступного тижня. Анна Глущук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.